Мій день. Я прокидаюся, іду чистити зубки, знімаю піжаму. Я іду снідати, іду на вулицю гратися у пісочку. Люблю кататися на гойдалці, з'їжджаю з гірки. Мені подобається грати у м'яч. Я дуже люблю морозиво. Тепер я їду додому. Дома обов'язково мию ручки. Тепер іду обідати, переодягаюся. Можу погратися з поїздом або граюся кубиками. Тепер іду вечеряти, готуюся до сну. Одягаю піжаму, складаю іграшки, іду купатися. Куп-куп. Тепер я чищу зубки, лягаю в ліжечко і читаю книжечку. Тепер я іду спати. Добраніч.